Ми приїдемо трохи більшими, і потрібно буде оновлювати гардероб.
Альденте.
Тому заслуговує на окрему кулінарну серію. Растіжопа, растіжопа. Як тут можна не їсти, я не знаю.
Я просто думаю, що обирати? Оце, отого, ось, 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 оце, або щось із цього.
Ну, все виглядає дуже смачно.
Це капець як смачно. Наче мене підняли на оту капелу і скинули з нею вниз разом із моцарелою.
В Італії ж все смачно. Стрітфуд, не стрітфуд.
Довольна людина зараз їсть щось з забігаловки на вокзалі.
Це
Отвал башки.
Анастасійка Контент куштує свою чергову італійську пасту.
Чергова італьяна, люблю пасту. So, тут я її за обидві щоки.
Та ми бачимо. Забрали ось в таку от місцину.
Цю пасту вона робить. Ми подумали, що homemade паста — це круто, це класно. Але, ну, по-перше, мені не подобаються оці крутелики. По-друге, ну, ось такий сервіс
От столик від нас посунули, причому що тут дофіга місця. Вибір вина в них взагалі ніякий. Хоч це не дозволяють курити айкос.
на вулиці.
Вулиці.
Більше ми сюди не прийдемо. Оце п'ятнадцять євро, і це, ну, брускети капрезе. Чи я щось не розумію? Зараз буду ругатися.
A few moments later.
Забираю свої слова назад. То він приніс комплімент, а оце брускета капреза. Це була ошибка.
Що маємо сьогодні?
У мене парпаделе там з чимось.
Равіолі, пасту, все.
Кальзоні вегі and cheese.
Прошуто з динькою.
Тальятеле з сінта сенесе рагу.
Тартар.
І ось така бадія сиру.
Намагаюсь зняти шмат цієї піци, але Настюшка не хоче ділитися навіть по відео.
Такий косметик.
Дикому кутку рот радується.